Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Вперше FC25 нарешті 13 перемог з нормальним інтернетом. Вимучив, вистраждав, на стрімі грав. Шакали дивились, шакали підтримували, шакали розминали мене навіть. Ми були, бляха, як одна команда, як справжні спортсмени. І отже, я сьогодні буду відкривати їх. І буду відкривати всі піки, які тільки можливо за завдання Team of the Season Champions Heritage. Цього разу на Ultimate TOTS, на найпотнішу WL я Champions Heritage. І не тільки я, а ще й багато шакалів, які принесли свої нагороди. FC повага хлопцям за те, що дають контент. FC повага тим, хто подивився це відео, хто поставив лайк. Якщо ви підписались, то взагалі молодець. Ось вони, мої піки. 200 тисяч або краще. Маджрі. У Френ в цих ні на що не сподіваюсь. Якщо щось випаде, то випаде. А от ультимейти один з п'яти. Ох, ну хоч би там Ван Дайка. Мій Вьорджил тут. Він дивиться. Разом. Так, поїхали. Бундесліга. Один з трьох. Маєш смайлик за 100 сабок, Томі? Ніхрена собі. Легенда. Легенда. 100 вже подарованих. Ну це реально легенда. Хінкапі, Бухоль, Сімон. Ніким не буду грати, беру просто рейтинг. Так, далі. Серія А. EA. Я бачив, як люди ловлять всіляких Кріштіано, Мактомінея з цих піків. Ну, Ніка Пас завжди в цьому піці. Абсолютно завжди. Добре. Лакака. Кашавой, дякую за продовжену сапку, друже. Дякую. Подаровану Саньком, до речі. Так, один з трьох Ла Ліга. Потім АПЛ, потім Ла Ліга. А, ні, МЛС спочатку. МЛС. МЛС. Ну що, можна Кріштіану тут? Дякую, Маркос Леонардо. А тут можна Кріштіану? Дякую, Жорді Альба. А тут можна Кріштіану? Дякую, Раген. Ей, гарно кушаємо поки. Я сьогодні вранці переглядав матч записі тебе. О, круто, круто, круто. Кожному по лакака. Лякака. Поки смачно кушаємо, чат. Ну давайте, один з трьох, Ла Ліга. Один з трьох. Борисе. Іско. Альварес. Ну це good fodder. Ніхто! Поїхали! Червоні ТОЦи АПЛ. Де мій Вьорджил Ван Дайк? EA. Бляха. Бруно Фернандеш, Тюліс Джойс, Селс. Маріона, good fodder, але де Ван Дайк? І Нюксен. Бляха, ну поки тільки fodder, чат. Добре, один з п'яти. Ла Ліга. Давайте не спочатку відкривати, я буду якось це ламати. Федір Вальверде, вже трошки краще. Кюнде. Саня! Ти сказав, буде Хансен, скріньте! Вона в мене є! Ти не міг сказати, буде Ван Дайк!
А цим що вам смішно? Відкриваємо трикутником другий. Поїхали. Я поняв. Беренштейн. Я поняв, Летісьє. Сука. Я поняв, Симон! Хорошо йдемо! Я поняв, Самс! Прекрасно! Я поняв, Лаклар! Сука! Here we go, блядь! Один з п'яти червоних піків! Поїхали, трикутник. Ну, де мій Ван Дайк? EA. Ісак, він в мене є! Та він в мене, блядь, є! Та йдіть нахуй! Ну який Ісак? Ну ще й знов ці чотири, блядь! Поїхали. МЛС. Або РСЛ, поки фігня. Дякую, психонавт. No brain, no pain. Тобі не треба ставити зі слів лисого. Ти ставиш зі слів того, що ти там бачиш. Давай донецьку диктатуру, поки Кефрен Тюрам. Поки немає за що донецьку диктатуру впроваджувати. Незвично Месі бачити такий йобер, де його краще загравати, сука. Ай, чат, ви найкраще. Поїхали. Ліга 1, Гійоро. Омунуму, Окакачука і Андрюха Сантос. Провтикав ставку, але думаю, що буде карта більше 200к. Я теж думаю. Один з п'яти ПЛ. От всіх червоних. АПЛ-ку спочатку відкрий. В тих, що один з трьох буде карта 200к. По-любому просто. Вуд, Міленкович, Балтімор, Тарковський. Ясно. З 3 дні тому 150-ка, Шакабалів зараз 0. Дякую грі у грі за follow. Один з трьох червоні. Ніксон. Летісьє. І Броунс. Поки виглядає як в мене. Поки виглядає посос. Вау. Да, Кирило, завітав двох вандайків. Глянь, який в мене класний вандайк. Другий пік. Грехам Хансен. Баркаля, я поняв. Ну то я поняв. У мене один шакабал лишився. Реген. Реген це дорівнює один шакабал. Маркос Льоренте. Привіт, Володічка. Чи можна бути на Анрі після Ево навіщо плюс один? Ні, вже не можна. Жоао Кансело. Напевно, він очевидний вибір тут. Тобі нарешті дали розбан на шері. Вітаємо. Так, тепер серія А. <laughs> Я поняв. <laughs> Я поняв, але він, по-моєму, менше, ніж, да, 200к. Але я поняв. Я просто поняв. Чи він більше? Він дорожче? Дорожче 200к? Чи що? 240? Я поняв, прекрасно. Прекрасно. Back to back за 7 перемог, краще 13 і ще й 4 піки. Я поняв, конторка. Here we go. Розрахуйте ставочку, будь ласка. Easy шакабали. Давайте ще МБП сюди. <laughs> Я мовчу, я просто поняв. Пак за 500 можна. Пак за 500 завжди можна. Селс, так. Угу, Бруно, окей. Клінтон, окей. Ага. Я поняв, Колд Палмер. Колд! Щиро вітаю. Щиро вітаю. Щиро вітаю. Тепер ультимейти. <laughs> Щиро, щиро вітаю. Ісак Матео, як в мене! Ха-ха-ха! Прекрасно! Ні, ну тут Чавінга 87, easy. Easy просто, 7 перемог, я поняв. Лакрар. Сімон, пік работяги. Пік работяги. І Беренштейн, пік работяги. Геніально. Але да, Сань, дякую, що ти мені нагадуєш. Мені Ярік зробить. Аля, він одразу відкриває. А почекай. А, ну все, ну то вже тоді без ставки, чат, він відкриває одразу. Блін, а відміняйте тоді, ні, відміняйте, бо він же почав відкривати. Да, він же почав відкривати. Не знаю, можливо, поспішав. В нього два піки, тим паче. Ні, ні, відмініть ставку, відмініть, друзі. Відмініть. В пане Толяс два піки за 11, один з чотирьох. Хіпс, Льотісьє, Лакрар. Слухай, братан, а тобі так само, як і мені насипали. Хіпс. Слухай, тобі теж насипали смачно. Поїхали. Омуному, Гійоро і Олександро. Пасос перший зафіксовано. Оця Джеймс, напевно, буде краща, пач Ярік. Саня казав, що вона beast. І ще й четвертий playstyle лізе. Один з п'яти тоців АПЛ. Боже, а тут ще й жіноча. Фаулер, і моменти, Мітома. А якого біса вони напхали сюди моменти? Що це за фігня? Що це за нагорода?
Жесть. Один з трьох Бундесліга. Поп, яка в нього вже є. Хінкапі і Амірі. Мені здається, хто ставив на ні, зараз вже радіють. Бо я не уявляю, як тут зловити щось. Хіба сила рандома. Ніко Пас. Бьон Джорно. І Маккеон. Прикиньте, 11 перемог УЛ. 11. МСЛ або Ліга Саудівської Аравії. Дайте сюди. Сіу! Альда Саурі. Найкращий наш дроппок. Тримаю в курсі. Ніка Пасос. Ще є шанс? Є. Ла Ліга один з трьох. Магія трикутника не спрацювала, бо тут теж падають моменти. І тепер один з чотирьох Ultimate TOTS. Все, що було до того. Full пасос. Матео. Бронз. Лакрар. Пачо. Ні. Пачо не лізе. Родман. Але вона пачку чіпсів. Нуно Мендеш те ж саме. Луїсіто Суарес! А це точно має бути, розрахуйте! Ціна Луїсіто Суареса. Червоні тоци, які в залік ідуть. Бажаємо успіхів, друже. Поїхали. Толісо, Андрюха Сантос і Ндозі. Кейн випав за 11. Ти 11 зробив? Ніхуя собі, вітаю. Один з п'яти ВСЛ або ПЛ. Ну і тут мусор, бо вони тут дали TOTS Moments, і тут лише, бляха, TOTS Moments падають. Подивіться, Мітома, Тарковський. Ну що це за параша? Просто, ну, full стіна. Тепер Бундесліга. Хінкапі, Амірі і Орбан. Я знаю, це такий розіграш Ван Іслі. Він працює? МЛС тепер Маркос Леонардо, Поденсе і Рейген. Жесть. Тюрам 94-й, Рейндерс 95-й і Лукман. Ну, це ще непогано. Тут Рейндерса треба брати. Тепер Ла Ліга один з трьох. Вер, Лакрар, Вальверде. Ну, таке собі. Так, тепер Ultimate TOTS. Нуну Мендеш перший. Я нагадаю, в нас поки немає карти 400к+. Олександр Арнольд, Беренштейн і Пайор. Тут навіть немає карти дорожче 100к. Останній пік. Один пік, одна надія. Ціна Рейндерса яка? Не лізе він в 400к+. Давай. Всі з тобою. Летісьє, стульчик скрипнув. Було. Боже. Олександр Арнольд, це 11 перемог. Лакрар. Ми ж їх всіх трьох тільки що бачили.
Я понял. Лови серденько, дякую. Ви коли щось для неї закидаєте, в мене одразу посмішка, тому що я пригадую, як вона це потім, ну, отримує. Вона навіть мене інколи питає, каже, що там роботяги, щось закидали? <laughs> Перепрошую, три тоца. О, Мусяла, Джамал Мусяла. 100 тисяч монет, here we go. Дякую величезне, пане Папіс. Трошки відволікся. Ну, слухай, це, по-моєму, друга після Рейндерса нефодерна карта, да? А люди ставили як на всі, напевно, піки, да? Блін. Що ми робимо? Анулюємо ставку? Головні піки лишились. Маккейб, Тарковський, Вуд, Фаулер, боже, яка стіна. Ну що? Зараз буде справедливо, якщо так переможу, до речі. Буде справедливо. Хіпс. А вона 170. Одна з найвищих за рейтингом карт в цьому піці. Але вона не відбиває 400к. І Лютісьє, стіна. Ну давай. Та який Сімон? Та яка бронз? О, Джонатан Тах! Я думав, це Хінкапі! А Джонатан Тах має вибивати нам. Скільки ціна Таха? 400к був ніби. Ціна Таха! Це буде справедливо! Бо так не можна. Поїхали. Ліга 1, Ліга F. Ясно. Джонатан Клаус. Я понял. Бундесліга. О, оце я поважаю. Він іде по наростаючій. Я це так завжди теж роблю. Спочатку бездарні, потім краще, краще, краще. Як то кажуть, надія до кінця. Тепер серія А буде. Да. Ніко Пес. О, Бастоні, ніхрена собі. Ось вам і 8 перемог, да? 8 перемог годують. Я не здивуюсь тут, бляха, якомусь там, не знаю, Ван Дайку в червоних один з трьох. Easy взагалі. Або Канте. Форсберг, Кансело. Крішу, Мессі там. <laughs> Засуджуємо пес Макрон твого знайомого. Які ставки, все злито. Бездар, Робінсон, Фаулер. Ну тут пасос. Оці один з п'яти ПЛ ВСЛ це просто мусор. Просто мусор. Один з п'яти додали, щоб людям дати моментів. Окей, один з трьох ultimate. Дивіться. Мій prediction буде beast якийсь. Матео Стейн. Поки нема біста. Він бере Стейна. Друга спроба. Не знаю, мені чомусь здається, зараз буде хтось. Педрі там якийсь. Беллінгем. Фрейганг. Беренштейн.
Ні, Нюксен. Я помилився. Фрейганг найкраще. Бастоні був найкращий. Ну, типу, таке собі, не інжир. Давай, Окакачука, червоні тоци, поїхали. Спочатку Ліга 1. Ясно, Рулі, Фодор. ПСЖ був сильний Артемо, і Інтер десь, можливо, втомився. Вікова команда. Один з п'яти АПЛ, Керкес і Бруно. Бруно має ЦП, якщо що, але це full пасос поки. Гуліте Вірана, Цапі Вірця, за 100 літраця, Влад. А на кого? На кого? Зараз гляну Окакучуку і поради по складу пишіть. Зараз ми глянемо нагороди, я все відповім. Ну, поки фігня. Один з трьох серії А НВСЛ. А дайте сюди Софію Сміт. Лябонта, Дімарко. Дімарко було б непогано, але він в нього є. Ні, Боржомі, я це не роблю. То ти собі накрутив. Льова, Іско і Імейд. Поняв, Єгрок. Дякую за твою думку. До речі, Педрі, можливо, і для мене був би over них обох. Один з п'яти Ла Ліги. А що це за хуєта? А де нормальні червоні піки? Ви мене з цим золотим м'ячем відволікли, і я тільки побачив, що в людини за 6 нахрін піків абсолютний пасос. О, Морейра, номер. О, Нголо Канте! Сюдазис! Треба було мені сфокусуватися. У мене вже розділ весь зібраний СБЧ гравців, ми вже у Футіс. Канте це beast. Я поняв, що це завдання, але яка різниця? І ось вони два червоні, один з п'яти. Один з п'яти. Летісьє, я понял. Лакрар, <laughs> я поняв. Хіпс. Це вже краще, бо рейтинг гарний. Пайор, фігня. А можна розбавити цю кампанію хлопцям? Бля, ну це пасос. Тут виключно фодор. А вона, по-моєму, має нападника. Другий трикутником Бастоні. Але слухай, лише Бастоні за два червоні піки. Хіпс має ЦП. Ну, Хіпс і Бастоні. Чат, це В чи Л. Ще, окей, червоні піки. Давай без ставочки. Без ставочки. Просто побажаємо тобі успіхів. А це, до речі, Джорді Альба з цього піку непогано. І все. Ти сьогодні. Ну, його не було вдома, я написав за годину до стріма. Так, червоний DDG, Закані і Бастоні червоний. Інста пікає він червоного Бастоні. Слухай, гарно, що не було ставочки. Вже по ставочки люди від'їхали. Привіт, Енхе. Гійоро, я поняв, піспі, Люна, ти бавишся смайликами, да?
І Закаря, тут фігня. Дон Віталініо, ще раз привіт. О, Дон Віталініо там поцілуйчики шле чату. Ман Влад, Мах Влад, перепрошую, привіт. О, Родман Ultimate. Слухай, 60 тисяч монет, але карта гарна. Арнольд фігня. І Морейра. Він бере Інста Родман. Якщо їй кинути quickstep, а їй лізе quickstep за сезон, то мені здається, може бути гарна опція. Мітома. Бруно Фернандеш. Сака, один з п'яти АПЛ. Вуд. Ну тут full пасос. Ми багато відкрили, я жодного разу не пам'ятаю, ну, гарну карту. І ще один. І ще один, один з трьох. Вінісіус Джуніор, я поняв, один з трьох. Це скільки? Це скільки перемог один з трьох? Сімон, Пайор і Морейра. Ми побачили два твої піки, але зараз нас викине. Я б Морейру брав. Вісім обирали Фалконс, а потім в одну кільку відлетіли від. Так, Поп, Зентнер і Орбан. Фігня. Шкода, шкода, шкода. Це повідомлення видалю, якщо ще якесь видалиться, друге видалось. Перепиши, будь ласка, наступне. Тюрама однозначно. Тюрама, друже, однозначно. Не кажи. Один з п'яти АПЛ. Трикутником відкривай. Як думаєш, хто краще всіх сьогодні відкатав? Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Ні, ну слухай, ну ми виграли наші матчі. Ми один тільки 0-0 зіграли. А так, в принципі, в нас гарна банда була. Ого. МЛС тепер один з трьох. О, Карім The Dream Бензема. За хвилину до контенту. Так, це якийсь бракований, якщо не знаю. Ні, не знаю. Клаус, давайте анекдоти про тумбочку Януковича після того, як відкриємо нагороди пана Сергію. Тут ставка, люди ставили шакабали. Вітаю з тим, що нічого не впало. Пане Сергію, один з трьох Бундесліга і жіноча Бундесліга. Хайтауер, Патрік Шік. І Амірі Кейн, поки немає Кейна. Поїхали тепер нагороди за серію А. І Дімарко це непогано. А яка ціна Дімарко? Ні, він не може 200к коштувати. І Лакака. Так, поїхали. Ла Ліга і Ліга Ф. Яго Аспас. Вейр. Фігня. Кубарсі. Фігня. Зараз легенда. Прочитаю після того, як відкриємо пік. Поки пасос. Маккейб. Як ти такий голос робиш, в мене виходить? Я довго практикувався, весь перший курс. Ми тоді всі. В нас були. О, Матео Кунья! Це буде перемога! Він 220 був! Потім поговоримо. Нюскен. Та яка Нюскен? Матео. І Беренштейн стіна.
І останній Сімон, і Пумба, і Нуно Мендеш, і Пайор. Поїхали три. Тоци, ЦЗ. Це буде. Бля, хотів сказати Пачо, але це не Пачо. Коламбус Крю. 96, але тут, по-моєму, зламано, да? І виходить лише один. Ні, другий. Хто? Це Та! Джонатан Та! Let's go! Я тебе вітаю! Це один з кращих захисників в грі. Не завезло в червоних піках, але завезло в пакетику у формі Хорватії. Прикольно виглядає. Блін, ну в Хорватії завжди така красива форма. Поїхали червоні піки. МЛС, РСЛ, Каліна, Рікі Піг і Форсберг. Full стіна. Давід Де Хеа, до речі, це непогано з серії А. Він супер задовбив суперників. Да, я б Де Хею брав однозначно. Ой, так. Свава. Блас. І Маркіньош, а це непогано. Слухай, а тут би ставка завезла. Маркіньош, яка ціна? Ще не з'явилась залежність, роби Вальверде, коли можеш робити Вальверде. <laughs> На 85 рейд взяв тест на шакала провалений. <laughs> Да, Флафі, точно. До речі, друзі, да, в tradable нагородах теж беріть 85-й, 6 рейтинг, бо він же монети коштує. Хінкапі, Дурсун і Хайтауер. Фігня. Let's go, Ліга F, Борисе, Федір Вальверде, про якого тільки що говорили, і Пау Кубарсі. Ну, таке собі. АПЛочка. Бруно. Як під шакалізацію, да, Бруно Фернандеш вискочив. Балтімор. Фаулер. А що, вболівальники Манчестера, він піде в Аравію чи ні? <laughs> Так, один з трьох ultimate тоців. Пайор, Лотісьє. О, Чавінга. Чавінга 140 тисяч монет, але 4 золотих плейстайли і досить рідкісна карта. Наступна спроба. Нюскен. Вона завжди в тому правому слоті. Сімон і Маріона. Фігня. Червоні тоци Сані. В нас є ставка. До речі, нагадую, є ставочка. Бажаємо успіхів Шакалу за 10 перемог. О, Морейра червоний. Непогано. З цього піку непогано, Сань. Томіне, як він тобі? Але як відкриєш, напиши, будь ласка. Міленкович, Бруно Фернандеш, Сейлс і Мітома. Ну, цей пік full пасос. Бляртер, розумію, да. Але, типу, коли ти ними грати не будеш, то теж особливо сенсу немає. Червоний Шльотербек, червоний Патрік Шик, про якого тільки що поговорили, і Амірі. Ну, він буде брати просто fodder. Тепер серія А. Ля Бонта.
Ніко Пас і Тюрам, які в нього є. Ла Ліга, три тоци, Она Батьє, Іско і Аспас. Фігня. Блін, дуже мало, мало гарних карт. Привожу Ван Дайка дивитись на гарні карти. Деклан Райс. Ну це вже, слухай, не full fodder. Окей, розім'ялися Декланом Райсом. Але і її засрали карту плейстайлами. Тепер він і 170к коштує. Поїхали. О, Ван Дайк приводить тобі Джонатана Та. Ван Дайк з вивернутою головою наізнанку. Четвертий номер, подивись. Хоп! Там не було хейту. Я сам кажу, що я б хотів би черки, якщо що. Це хто така? Або хто такий? Це Осімхен tradable? Ля шакал охренів, прикиньте. Шакалу насипало Осімхена tradable. Що таке 10? А, бану? Ні, я не буду його банити, я потім йому не можу повернути. ЛВ, стоп. Це Барколя! Це Барколя перший йде. А що це, Саня? Що з тобою з аккаунтом відбулося? Це теж tradable? Це єдиний? Та ти охренів? А, це три. Блять, вони не вийшли. Мене задовбала контора. А чому він перший? Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Пишіть обов'язково в коментарях, хто випав вам з червоних піків. На мою думку, краще падало на Ла Лігу, хоча і менше було козирних карток в цих піках. Але, можливо, помиляюсь. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Не забувайте фоловитись на канал. Все буде Україна. Па-па.